Нас замітили дрони, що є якийсь рух біля нас, біля нашого, нашої будівлі, і почали обстрілювати. Ми дивились в вікно, і ти не встигаєш дивитися, де, де появляються ці взриви, де появляється цей дим, тому що дуже була щільність вогню, вони дуже нас обстрілювали, не було, певно, ні хвилини такої, що тишина і все добре. Настільки було холодно, що навіть зараз, коли пройшло вже там три роки, от коли дуже сильно холодно, в мене такі як флешбеки, дуже страшно від холода, дуже боюсь. Блокпостів було, я не знаю, певно, такої цифри немає, щоб описати. Дуже, ну, може, кожні чотириста, кожні п'ятсот метрів це блокпост, де тебе зупиняють. Якби дізналися, що я військова, дівчина, робили дуже жахливі речі, розказували, що дівчата їх гвалтували і брили на лисо, і це було саме страшніше, певно, це попасти в полон, тому що дуже знущались над дівчатами. Дуже шустра, <laughs> дуже бойова. У мене є старший брат, у нас різниця шість років з ним, і все дитинство у нас пройшло в таких боях, <laughs> хто, хто головніший, кого більше люблять, і в нас завжди була така конкуренція з ним. Потім з часом, коли підросли, ну, зараз у нас просто дуже класні відносини, ми не розлий вода, постійно на телефоні, як ти можеш щось допомогти. Він мене служить, ну, зараз на сході України, і я стараюсь тут з академії також допомогти, і все, що треба, допомогти якось братові. Займалась легкою атлетикою, бігала середні та довгі дистанції, починала з вісімсот метрів, закінчувала п'ять тисяч метрів, і така моя улюблена дистанція – це стіпльчез, це дві тисячі – три тисячі метрів з перешкодами. Дуже хотілося добитись великих результатів саме в спорті, але через травму в мене трішки не вийшло показати результат саме той, той, на який я очікувала. Після того, як в мене сталася травма, я займалася вже просто для себе. В мене брат на той час вже проходив службу в Збройних силах. В дві тисячі сімнадцятому році він пішов за контрактом, вже тоді була зона АТО, і я дуже переживала за брата. І водночас дуже пишалась, то, що брат пішов захищати Україну. І він для мене був прикладом <clears throat> того, як, яким має бути чоловік.
І я зрозуміла, що я також хочу бути схожою на нього. Він приїжджав в відпустку з своєї військової академії і розповідав, скільки в нього друзів з різних куточків України, які вони всі дружні, як їм класно, як класно мати скільки знайомих, і коли ти, якщо в тебе є якась проблема, ти можеш звернутися до будь-яких людей, і вони тобі допоможуть, де б вони не були. І це й стало для мене таким стимулом також піти служити. І я приїхала в загін в місті Маріуполі, і зразу мені всі дали документи, проходьте, беріть медогляд. І через три місяці підписала контракт. Це червень двадцять першого року. Максимально тепле, добре місце. Це от просто батьківщина, <laughs> я думаю. Тому що це таке місце, куди хочеться повертатись. Поки я підписувала контракт, в мене була можливість туди три-чотири рази їздити. Там е, залізна дорога, я приїжджала на поїзді і прямо через рельси море. Це взагалі мрія просто. Бачити море, жити на морі, щось нереальне. І запам'ятався Маріуполь мені ще перед Новим роком. Це така яскрава атмосфера просто. Щось нереальне, фантастика якась. Цей драмтеатр, ялинки, такий антураж, ну, це запам'ятається на все життя. На початку двадцять другого року я поїхала в Оршанець на курси, і двадцять третього лютого я повернулася саме в місто Маріуполь. Приїхала на поїзді, і вже тоді я зрозуміла, що щось пішло не так. Дуже місто було не схоже на себе. Я вийшла на, на перон, всі люди бігають, вокзал сам на себе не схожий, просто протитанкові е, е, їжі по всьому місту, всюди мішки з піском. Я розуміла, що щось не так, але до кінця в мене не було такого, що війна, от вона настала, от я зараз в цей момент, і саме це зараз проходить зі мною. Я поїхала на відділ, <clears throat> нам сказали, що ми всі збираємось на відділі. Відділ також не узнала, тому що він максимально відрізнявся від, ну, від цивільного часу до двадцять четвертого лютого. І ми були на відділі декілька днів, коли всі, весь особовий склад зібрались на відділі, ми ночували на підвіконниках, просто хто, хто де ліг. І десь через декілька днів нас пошикував начальник підрозділу і сказав, що всі жінки-військовослужбовці, ви можете забирати тут речі, дітей і їхати десь на Західну, виїжджайте з Маріуполя і поновляйтесь на службі в іншому місті. На той час я прийняла рішення, що я буду на Маріуполі, залишусь.
І ще через декілька днів нам сказали, що треба дуже швидко зібрати хлопців з позицій, дуже швидко всім зібратись і виїхати з Маріуполя. До Запорізької області ми десь виїхали, потім е, на Дніпропетровську, були там добу. Приходила інформація, що нам не можна туди заїжджати, ми повертались назад. І в цей час ми по формі, зима, ні покупатись, ні поїсти нормально, в бронежилеті з плитами, автомат, магазини. Це не знімалося вже тиждень з мене. І ми на такому виснаженні їдемо назад, туди, вертаємось, не можна. І на другий раз, як ми вже сказали знову їхати на Маріуполь, <clears throat> ми поїхали. Але перед цим була інформація, що має бути сто тридцять танків, їхати десь з Рашки. І тут вночі ми їдемо на Маріуполь, <clears throat> колона без світла, ми просто їдемо, ну, машин, може, п'ятнадцять, без світла. І тут ми чуємо дуже-дуже сильні е, звуки, як наче щось летить, гримить, і ми не знаємо. Ми просто всі стаємо на обочину, виходимо з машини, і зі мною був <clears throat> старшина мій. І він каже, ти стріляєш тільки тоді, коли, коли вже щось почнеться, ти стоїш ззаді. Тобто він мене настільки оберігав, щоб ну, для мене не було якоїсь небезпеки. І в той момент поділилося життя на до і після. Але, слава Богу, нам повезло, що це були там інша техніка наша. Це не були танки, да, Росії, слава Богу. Але в той момент було максимально страшно, серце зжимається, ти не знаєш, куди, куди себе подіти і що бути. І коли мене питають, чи був момент, коли тобі було дуже сильно страшно, от я згадую саме цей. І тоді ми доїхали до міста Маріуполя, переночували на Азовмаші на заводі і потім повернулись на підрозділ. Там забрали деякі речі, які там нам потрібно було. І я відпросилась у начальника, щоб забрати документи і деякі речі з мого дому. Але я жила на базі, там, де була тридцять шоста окрема бригада морської піхоти, і там було ка пе пе. Поки я піднялась зібрати речі, спускаюсь, а вже стемніло. Зима. І мені ці хлопці сказали, що ми тебе туди не пустимо, оставай, остаєшся, ночуєш і зранку собі підеш. Ми не візьмемо відповідальності, що ми не знаємо, що може бути, коли ти підеш. І я переночувала, і після того пропав зв'язок з усіма. Просто. Пропав зв'язок, не можна було не позвонити нікуди, ні інтернет, світла немає, газу немає, ні тепла, ні води, нічого. І ти просто обрубаний від життя. Я залишилась уже з цими, з цією бригадою морської піхоти. Там ті морські піхотинці привезли свої сім'ї, своїх дітей, щоб бути разом на цій базі. І в якийсь момент, через тижня-два, нас замітили дрони, що є якийсь рух біля нас, біля нашого нашої будівлі <clears throat> і почали обстрілювати. В той момент я дуже добре пам'ятаю, ми пішли з знайомою по території, просто нам, нам кудись там треба було щось взяти. І ми розуміємо, що над нами щось летить, і ми розуміємо, що він вертається, вертається назад, і просто починається, ну, як обстріл. Все в диму, все в осколках, ти не знаєш, куди сховатися, не знаєш, що робити. І просто ми сховалися, перечекали цей момент. І тут прийшов наказ від цих морських піхотинців, що збираємось і швидко виїжджаємо звідти. І після того, як ми зібрали там речі, які в нас осталися, які в нас були, ми переїхали в морський порт. Спали ми просто в спальниках на землі, на, на бетоні. Настільки було холодно, що навіть зараз, коли пройшло вже там три роки, от коли дуже сильно холодно, в мене такі як флешбеки, дуже страшно від холода, дуже боюсь. Ми дивились в вікно, і ти не встигаєш дивитися, де, де появляються ці взриви, де появляється цей дим, тому що дуже була щільність вогню, вони дуже нас обстрілювали, не було, певно, ні хвилини такої, що тишина і все добре. Дивишся в вікно, просто все в тумані, все горить. Мій будинок, там, де от я була, він був єдиний нерозрушений, а от в нашому кварталі всі вікна були вибиті, люди просто на вулиці гріли там в казанах воду, щось пробували собі приготувати. Дуже нас сильно обстрілювали, летіло на нас просто з усіх сторін і не знати, коли, коли це вже все закінчиться. Я була місяць в Маріуполі, і в мене ні одного разу мені не прийшла така думка, що от, все, це мій кінець, і я тут загину, я тут залишусь. Ні разу такого не було. От, щось, не знаю, всередині, можливо, молитви чиїсь моїх рідних. Да, вони, певно, допомагали, тому що в мене зловила себе на думці, що от не було ні разу, що я там задумалась, все, це кінець. Ні, я вірила, все буде добре. І навіть там інші, <clears throat> ну, опускали носа і кажу, ні, все буде хорошо, не переживайте, все. Це питання часу. З двадцять другого березня моя знайома сказала, їдемо там на іншу проходну на, в порту, треба зустрітись з одним чоловіком. Ми приїжджаємо, я не пам'ятаю, як його звати, я не пам'ятаю, як його прізвище, яка посада. Знаю, що він там е, був на кораблі, у нього така от робота.
І він просто спитався, чи вмію я водити машину. Кажу, да, вмію. Він віддає ключі від своєї машини, каже, там заправлений повний бак і дві каністри в тебе ще в багажнику. Забирай людей і виїжджай. І я взяла цивільну, цивільну сім'ю, собаку і виїхали. У мене восьмого грудня на день народження брата я отримала права. Особої такої практики в мене не було. Тут через два місяці війна, і мені треба їхати тисячу кілометрів на чужій машині з чужими людьми, не знаючи дороги. І ми виїхали двадцять другого березня, їхали сім днів. Ми доїхали до Бердянська, і там в мене зловив зв'язок. Мені подзвонив телефон. Це такі емоції просто, що місяць не було зв'язку, ти не говорив ні з ким. Ну, телефон просто от був в сумці, щоб він був. Він не працював. І тут мені дзвонить телефон просто. Це емоції настільки. Зразу дзвонити всім рідним, зразу всім казати, що я вже на зв'язку, я вже виїжджаю, зі мною все добре, не переживайте. Блокпостів було, я не знаю, певно, такої цифри немає, щоб описати. Дуже, ну, може, кожні чотириста, кожні п'ятсот метрів це блокпост, де тебе зупиняють, ти показуєш документи, ти показуєш всі свої речі, відкриваєш багажники, хлопців роздягали. Була ситуація, що ми от їдемо на машині, хлопець їде пішки просто, до нього підходять ці росіяни, починають його роздягати, і в нього тут на руці було татуювання автомата. Забрали хлопця, не знати, що з ним. До дівчат, слава Богу, не було такого фізичного там втручання, фізичного насильства. Да, нас чисто візуально оглядали, наші речі перевертали. Був такий блокпост, де сказали викинути всі ножі, ножниці, пінцети, все, що може бути, чи ми можемо завдати там шкоду комусь там на блокпосту, все повикидати, тому що ну, не, не пропускали далі. Були такі блокпости, де ми проїжджаємо, нас далі не пропускають, ми стоїмо там чотири години, не знати, що, чому ми не можемо проїхати. Ночували там на, в машинах просто тиждень безвилазно. І потім приходили ці росіяни і казали, що а ми вас не можемо пропустити, тому що Україна везе дуже бага-, велику кількість техніки, і ми вас хочемо вберегти від цього. Ми на вашій стороні, Україна проти, проти вас. Якби дізналися, що я військова, дівчина, робили б дуже жахливі речі, розказували, що дівчата їх гвалтували і брили на лисо, і це було саме страшніше, певно, це попасти в полон, тому що дуже знущались над дівчатами. І от коли ми черговий блокпост проїхали, ми такі вже просто потухші, Ми під'їжджаємо до блокпоста наступного, і ми бачимо український прапор. Просто це настільки емоції, от я зараз сказала, в мене просто аж мурахи пішли по тілу. Коли ми побачили цей прапор український, коли ми побачили наших хлопців, хоч ми не знали, хто це, ми не знали, ну це просто, просто хлопці, які там стоять на блокпосту. Але настільки рідніших людей, певно, <laughs> ну, настільки такі відчуття, що це не можна передати словами. Настільки дяка, слава Богу, що от просто ми виїхали, що ми живі, здорові. І це було десь на під'їзді до Запоріжжя. Тобто, якщо з Маріуполя можна було доїхати до Запоріжжя години три, може чотири, ми їхали сім днів. Да, в Запоріжжі нас забрали волонтери до себе, ми вже нас поселили в дитячому садку, ми спали на отаких кроватях. Да. І після того зранку ми вже прокинулись і почали всі роз'їжджатися, хто, хто куди там мав. Брат мій дуже сильно пишається. Кожного дня він дзвонить, сестричка, що там в тебе, розказує, як там на навчанні, як там в тебе на особистому, все дуже розпитується і постійно чую від нього, що він мною пишається. Після того, як я побула вдома, я пішла в військовий комісаріат в себе в Гайвороні. Хотіла запитати, чи можна, щоб я залишилась вдома, працювати там. Мені сказали, що так не можна, їдьте, поновляйтесь на службі саме по вашій структурі. Ми не маємо нічого спільного з Державною прикордонною службою. Я поїхала до брата, він мене служив на той момент в Одесі. І я з цим одним рюкзаком і шевроном клуб мисливців за сепаратистами, з яким я виїжджала з Маріуполя, я приїжджаю в Одеський загін. І кажу, прийміть мене, приймайте, приїхала, розповіла, що я, звідки, де я була, і мене залишили в Одеському загоні. Я проходила службу там в санітарній частині. Служба була дуже класна, загін мені дуже сильно сподобався, став як рідний. Знала ще давно, що я піду вчитись на офіцера. У мене є приклад брата, який мав іти на срочку, але підписав контракт і після того вступив в військову академію на офіцера. І я знала, що я також піду в академію, коли ще підписувала контракт в Маріуполі. І я розумію, що якраз вступна кампанія, я в Одесі, потрібно їхати, пробувати, вступати. Хотіла йти на правоохоронну діяльність, але в останній момент я передумала, а мені ще й брат перед тим каже, він в мене також психолог, він каже так, два психолога в сім'ї, каже, це не дай Боже, не надо, не вступай. Я йому дзвоню, психологія, каже, ну, молодець. Ні, класна, дуже потрібна зараз професія, психолог, максимально Е, Максимально хочеться допомогти всім тим людям, які от постраждали від війни, і дуже хочеться вкласти якусь частинку себе, щоб вона була відображена в чужому житті. Хочеться повернутися назад, подивитись на, на ті всі речі іншими очима, вже не, не з сержанта, а лейтенанта, вже з офіцерського складу. Дуже хочеться проявити себе як лідер, проявити як командир, просто як добра людина, бути людяним, не втратити цю доброту в серці. Я думаю, це саме головне для мене. Але дуже віриться і дуже хочеться побути ще в мирному нашому Маріуполі. Наша територія, вона наша і нічия більше, щоб на неї ніхто не зазирав. Хочеться вільно жити, вільно дихати і не боятися.